Куряче філе нарізаємо кубиком і відправляємо в контейнер або в ємність, в якій будемо замішувати. Цибулю нарізаємо також дрібненьким кубиком і відправляємо до нарізаного м'яса. Одразу звертайте увагу на ємність. Якщо ви бачите, що вам буде незручно вимішувати, як от у мене зараз, краще на цьому етапі одразу пересипати в більшу. Я просто роблю подвійну порцію, тому вийшло так. На цьому етапі можна посолити і поперчити. Тут все, звичайно, індивідуально і це все за смаком. Якщо ви полюбляєте, там, наприклад, паприку або ще якісь спеції, можете додати ваші улюблені спеції. Але в оригіналі рецепту йде тільки сіль та чорний перець. Сюди ж відразу вбиваю яйця. Далі сметана. У мене звичайна магазинна сметана. Ви можете сметану замінити майонезом, якщо вам, ну, або нема сметани, або не подобається. Можна використовувати майонез. Ну, але в тому випадку це вже буде зовсім не П П і не дієтична страва. І залишається останній інгредієнт – це крохмаль, але раджу використовувати саме кукурудзяний. Відправляємо його також сюди. Тепер все це добре перемішуємо. Ну ось і все. Наша субстанція, так званий фарш для рублених биточків, в принципі, готова. Але Якщо смажити зараз, ну, в принципі, будь-хто може сказати, а чому б ні, можна смажити. В принципі, можна, але не раджу, тому що не смачно, чесно, повірте. Мінімум декілька годин. А взагалі в нас цей рецепт в нашій родині з мого дитинства. І ми завжди робимо на ніч. Тобто сьогодні зробили, на ніч поставили в холод, чи то на віранду, на балкон, у холодильник. І вже завтра можна смажити. Чим ця страва класна і прикольна? Ну, по-перше, різноманіття, да, це не звичайні котлетки, які всім уже приїлися, це не просто запечене м'яско. Смажити можна на пательні, можна запікати в силіконових формочках в духовці або, наприклад, в аерогрилю. Далі, ця суміш дуже добре стоїть, тобто її не обов'язково смажити всю одразу. Ви можете посмажити, скільки вам треба на сьогодні чи на цей прийом їжі, а залишившися, прибрати в холодильник. І на наступний день знову ж таки свіженьких підсмажити, і у вас буде смачно та свіжо. Дуже смачна. Так, це страва все ж таки корисна, не дивлячись на те, що тут є крахмал. По-перше, ми крахмал використовуємо кукурудзяний, майонез ми не використовуємо, ми використовуємо сметану, тому немає нічого забороненого навіть при цукровому діабеті. Можна і сметану, можна і крахмаль. Тим паче, що, не дивлячись на те, що тут, наприклад, на ось весь цей об'єм, тут вісім ложок крохмалю. Але ж ніхто за один раз не з'їсть всю цю масу, правда ж? І от і вийде вам, що ви з'їли там два-три биточки, і скільки там того крохмалю вийде, капля в морі. Тому я залишаю до завтра, а завтра вже буде видно, чи то на сковородочці посмажу, чи то запечу в силіконових формочках у маленьких, як кекси, а ви можете робити на свій розсуд. Бажаю всім смачного, споживайте смачне та корисне і будемо смакувати ось такими курячими рубленими биточками. Ось такий вигляд мають биточки, смажені на сковороді.
А ось так виглядають запечені в силіконовій формі в аерогрилі. Ось такі биточки. Можна готувати, як я вже казала, хоч так, хоч так. Готуйте і споживайте корисне та смачне.